Вітаю, друзі! Вітаю, п'ятниця, традиційні п'ять хвилин і Віра Галушка Брежнєва. Це те ж саме, що і Ані Лорак, Повалій, Лобода і всі інші. Спочатку вона казала, що вона не українська певиця, півіця, артистка. А тепер вона заспівала українською. Ну, погана людина. Ось просто погана людина. Знаєте, як казав один мій дуже знайомий, зараз уже покійний, як людина він гівно, але співає добре. Оце отак і тут. Як людина, вона ніяка. Далі, далі, друзі, далі всім подяка за вашу підтримку, підтримку каналу, підтримку мене, підтримку моїх дій, підтримку дій наших хлопців, підтримку дій е, нашої допомоги. Велика вам подяка і за вашу довіру. А от Орбан сволота. Угорський прем'єр сволота. Ви пам'ятаєте одинадцять наших військовополонених якось там через Кирила, через українську там оцю православну церкву Московського патріархату, одинадцять хлопців з Закарпаття, вісімнадцять двадцять три роки, е, начебто з полона перевезли у Угорщину. У мене питання, чому в Угорщину? Якщо ти такий гарний, Орбан, і ти там, Кирил, такий гарний, відправте їх додому, в Закарпаття. Ладно, не в Київ, ладно, без Зеленського ви ненавидите. Хоча о, ненав... в чому збігаються порошенковці і росіяни, це ненависть до Зеленського. Оце класно, розумієте? Показує сутність цих людей. І ті, і ті ненавидять Зеленського. Геніально. Ну так от, якщо ви ненавидите Зеленського, то везіть їх додому в Прикарпаття. Ні, повезли додому. Повезли додому. Переконували прийняти місцеве громадянство. Це, це все розповідає Радіо Свобода. Українським бійцям тим, що забрали, казали, що не, не можна повертатися додому, не можна повертатися в батьківщ... на батьківщину. Їм зразу е, грозить або на фронт, або суд за дезертирство. Яке дезертирство, якщо ви е, забрали наших полонених? Яке тут дезертирство? Їм брехали. Це тероризм називається. Це тероризм на уровні держави. Ось куди дивиться Є С, куди дивиться а, Червоний Хрест з Розенком нашим. Куди всі ці люди дивляться? Що вони бачать? ООН, ОБСЄ. Нічого вони не бачать. Нічого. П'ять все-таки ми змогли забрати. Інші перебувають за кордоном. І, і, і свобода, як пише е, Times of Україна, да, е, у них обмежена. Оце тероризм прем'єр-міністра Угорщини. Підпишіться, друзі. Якщо така ласка, підпишіться, поставте вподобайки, напишіть коментарі будь-які і обов'язково розповсюдьте. А зараз я хочу вам пройтися по одному допису бувш... колишнього президента. Не кажу бувшого, колишнього президента. Ви знаєте, він єдиний мене не заблокував. Всі інші мене заблокували. Чому? Не знаю. Я навіть нічого їм не писав. Ось просто є, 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 бах, нема. Є, а ось він не заблокував. Ну, тому що не він сам веде е, свою сторінку в Фейсбуці, і він, ну, не заб... я хоч, хоч десь. Так ось що він пише. Останнє. Про У Б Д. Учасників бойових дій. Дивіться, ця людина втратила все. От вона ще має вигляд людини, вона ще розмовляє як людина, у неї потреби як у людини, але совість, чесність, ну все добре ця людина втратила. Залишилась людина ніяка. А ось як колишній президент, вона взагалі все втратила. Чому? Поясню. Ось вона, ось вона, я вже, він пише. Це про учасників бойових дій. Вони не мають принижуватися або отримати, аби отримати заслужений кров'ю та потом статус. У Б Д має даватися автоматично всім бійцям, які брали участь у бойових діях. Слухайте, ну це може написати тільки низька людина, яка втратила все. Коли він при своїй каденції особисто заборонив надавати У Б Д добровольцям, коли він посадив у тюрми двадцять три, здається, тисячі добровольців, коли він клав хлопців, які воювали, які були на Майдані і потім захищали нашу державу, і звиніть мене, мордою в асфальт, в сніг, в грязь, в грязюку, в багно. І оця людина пише, що має надаватися автоматично всім бійцям. Добровольцям У Б Д надано було при Зеленському у двадцятому році, здається.
Це вже коли прийшов Зеленський, всім добровольцям. І добровольців почали випускати з тюрем при Зеленському. А ця людина саджала, знищувала, створювала котли Зеленопілля, ніхто не пам'ятає. А це було страшне. Саур-Могила, це було страшне. Іловайськ, Дебальцево. Оце все, що робила ця людина і не давала нікому У Б Д. Тепер далі його брехня, його не, не, несостоятельність, його низька поведінка пише: сьогодні наша армія виросла і понад дев'ятсот тисяч бійців мають право на У Б Д. Я згоден, я не знаю, так, всі мають право, хто воював, ну да, навіть ну, ну, ну не може бути і точечки навіть, так мають. І далі він пише, лише тридцять тисяч з них отримали свої свідчення і відповідні пільги. Звідкіля дані? Покажи. Колишній, покажи, звідкіля ти взяв оці дані тридцять тисяч. Яка це норма, в якому це міністерстві ти взяв, де і що це ти знайшов? Покажи цей документ. Це соціальне якесь міністерство або соціальна служба, покажи. І заткни всіх, якщо це правда. Подивитись, ніколи цього не буде. Ніколи цього не буде. Далі що він пише? Якщо Україна – це держава в смартфоні, то чому військові замість служби чи відпочинку повинні бігати кабінетами, стояти в чергах, обтяжувати командування та комісії? Бо... А чого ж ти не зробив державу в смартфоні? Чого ж ти не зробив дію? Чого ж ти крав гроші? Чого ж ти відкривав крамниці, а не зробив дію? Або щось таке. У мене питання, чому навіть не, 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 не намагався? І інше питання. Добре, добре, ти маєш таку пропозицію. А ти був у Федорова? А ти був у Шмигаля? А ти був з такою пропозицією в офісі президента? Ти до когось ходив? Ти з кимось розмовляв? Ти зараз ніхто. Звичайна депутатичка. Звичайна депутатишка і більше ніхто. Ти щось для цього зробив? Ти допоміг хоча б одному отримати У Б Д, якщо ти кажеш, що так страшно. Пройшовся з ними, як колишній президент.
На робочій групі парламенту з питань військових я висунув ініціативу. Яка робоча група? А ти що, не знаходишся ні в якому комітеті? А ти що, не голова фракції, не голова партії? А ва- твої люди не нах- знаходяться в комітеті? Група – це ніщо, щоб ви розуміли. Взагалі ніщо. І вона нічого не вирішує, і ніхто сьогодні, і вона є, ти прийшов, інші не прийшли. Комітети є. Ти був хоч в одному комітеті? Ти писав офіціально пропозицію? Отак він бреше все життя. Отак він бреше вам, порошенківці, як вас називають порохоботи. А ви вірите у все. Як можна в це все вірити? Група, розумієте? Ніщо. Собралися, зібралися п'ять чоловік і група парламентарів, і почали друг другу болтати. Ви розумієте, що це таке? Дякую вам. Дякую за вашу допомогу. Дякую, що ми разом. Україна переможе.